Вони закривають потреби військових, надсилають гуманітарну допомогу лікарням та військовим шпиталям. Волонтерська спільнота українців в Німеччині об'єдналася у спільний механізм, аби допомагати та підтримувати всіх, хто цього потребує. За свою невпинну працю доброчинці отримали відзнаки. Детальніше далі у сюжеті.
Без втоми і вигорання. Ось уже 2 роки від початку повномасштабного вторгнення волонтери Православної церкви України у Берліні не залишаються осторонь нагальних потреб наших захисників. І зараз черговий гуманітарний вантаж їде з Німеччини.
Ми з початку повномасштабки досить активно займаємося підтримкою наших військових медиків, цивільних, переселенців, ну, всі ті, хто потребують зараз допомоги. В основному це направленість, це медицина. Медицина, провіант, трошки по коптерам тактичної медицини, інколи бувають тепловізори. Пару автівок було, тільки за грудень 23-го року дві автівки ми перегнали, до речі, для нашого партнерського фонду із Чернівців, а вони далі вже передали їх на схід.
Як зауважує Вадим Ізубенко, за увесь час існування організації вдалося налагодити чимало зв'язків. Однак з кожним днем запитів стає дедалі більше, проте з ресурсами виникають проблеми.
Зараз, на жаль, в Німеччині залишилось не так багато активних компаній, які ще, ну там, можна так сказати, системно відправляють гуманітарну допомогу. Ми, на жаль, залишилися одні з небагатьох, тому намагаємося по максимуму задовольнити потреби, але ну запитів зараз, якщо, наприклад, на 10 запитів, що до нас надходять, ми максимум 2-3 можемо закрити, тому що вже фінансування не те, тобто люди менше донатять. Ми намагаємося запускати якісь культурні проекти, там проект з кухнею, наприклад, щоб можна було конвертувати ці або витвори мистецтва, або українську кухню за донати, але все рівно, на жаль, ми бачимо тенденцію на спад.
На жаль, люди за кордоном вже звикають до війни, а тому перестають донатити чи долучатись до співпраці, розповідає волонтер.
На жаль, вже не така велика кількість донорів у нас залишилася, бо на початку, коли був ну прям інформаційний бум, да, тобто це все висвітлювалося, то люди дуже активно, ми фізично не встигали переробляти і відправляти гуманітарну допомогу, да, то зараз у нас ну там із 700, наприклад, активних членів у 2002, у 2022 році, 2022 році, то у 2023-му це приблизно 50. Да, тому, на жаль, люди в Берліні, а так само в Німеччині, вони, ну, вибачте за слово, до цього звикають.
Німецькі доброчинці активно співпрацюють з Чернівецькою областю, адже чимало буковинців є волонтерами Православної церкви України. Саме тому їм вручили подяки від обласної ради.
Ми відзначили подяками Чернівецького голови обласної ради такі подяки розпорядженням голови. Ну, він не то, що вирішив, а ми зробили подання і просили, тому що за цих людей тут з різних куточків є наші українці. Вони наші, ми не будемо говорити, що наших нема.
І допомагає дуже реально дуже багато. Останній раз нам надали допомогу на 5 тисяч євро медицини, яку ми відправили в лікарню.
Дмитро Чернишов впевнений, кожна область повинна дякувати за непросту волонтерську роботу не тільки цій організації, але й усьому світу за те, що у таку важку хвилину підставили своє плече.
Ну, До речі, привернуло дуже таку позитивну увагу людей, тому що, будемо говорити, на рівні обласної влади нашої Чернівецької області, да, оце вони увагу привернули свою, ну, увагу і як повагу до цих людей. Я вважаю, що це правильно, і це повинна кожна область так робити, тому що тут є із різних областей люди.
На досягнутих результатах доброчинці зупинятись не збираються, адже переконані, лише спільними зусиллями ми зможемо наблизити таку бажану перемогу. Ірина Задорожна, теми дня ТВА.